Триточкова навіска, польський плуг в комплекті віракс 1х25, ґрунтофреза 130 см, широкі колеса 7,5 на 16 з нашою доставкою 2900 доларів. Це повна комплектація трактора. Не плутайте з дешевими кентаврами за 2400 доларів. Тут ширша резина, великий генератор, усилені полуосі задні. Польський плуг, ґрунтофреза 125 см і комплект передньої навіски сюди кріпиться на передню лопату або, наприклад, роторну косу. Повністю LED-оптика, доставка наша по Україні, без всяких там передоплат. Простий, надійний міні-трактор. Кому не потрібно обробляти гектари, а для робіт, для дому ідеальний варіант буде. Також можемо обміняти цей трактор на будь-який мотоблок, саморобний мототрактор на основі китайського мотоблока або будь-які моделі інші міні-тракторів китайського виробника.